А перед початком відео з вас лайк, підписка та коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. У Греції пасажирський потяг зіштовхнувся з вантажним. Внаслідок зіткнення кілька вагонів зійшли з рейок, а в трьох почались загоряння. За даними залізничного оператора Hellenic Train, в пасажирському потязі знаходилось триста п'ятдесят людей. Наразі відомо про тридцять двох загиблих та ще вісімдесят п'ять осіб отримали поранення, п'ятдесят три з них госпіталізовані. США перекинули до Європи літак судного дня. Про це повідомляє командування військ США у Європі. До Ісландії прибув борт Е шість Б «Меркурі», який має статус повітряного командного пункту Збройних сил США. Цей літак предназначений для зв'язку з атомними підводними човнами класу Огайо стратегічного призначення, які є носіями міжконтинентальної балістичної ракети. В Німеччині пропонують записувати телефонні переговори Шольца та Путіна. Наразі телефонні переговори канцлера Німеччини та російського диктатора не записуються, проте глава Федерального архіву Міхаель Голман вважає, що цю практику варто б замінити. За даними Deutsche Welle, низка опозиційних політиків Німеччини припускають, що канцлер міг умисно зволікати з поставками озброєння для України через погрози російського диктатора. Іран може створити ядерну бомбу приблизно за дванадцять днів, про це повідомляє Пентагон. У Міноборони США визнають, що Іран зробив ядерний стрибок. Раніше зробити матеріал, що розщеплюється, на одну бомбу зайняв би не менше року, а зараз вони можуть зробити це менше, ніж за два тижні. Можливість деокупації Маріуполя є. Про це розповів військовий політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. За його словами, потрібна умова – це визволення півдня. Тобто, якщо буде звільнено Запорізьку область та лівобережну Херсонську, це дає нам можливість брати під вогневий контроль Маріуполь і виходити до його адмінкордону. Також потрібно брати під вогневий контроль основні траси, що є логістичним забезпеченням російських окупантів на сході і не лише. Таким чином поступово чинити тиск на російське угрупування, яке знаходиться у місті. У Бахмуті все ще перебувають чотири з половиною тисячі мирних жителів, зокрема сорок вісім дітей. Про це повідомляє прес-секретар Донецької О Д А Тетяна Ігнатченко. Також було повідомлено, що Збройні сили України не відступатимуть з Бахмуту. Це повідомив спікер Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Черевий. Він прокоментував це так. Лише командування бачить, наскільки така потреба є в цій ситуації, а потім на засіданні штабу ухвалюється відповідне рішення. Майже всі депутати отримали надбавку до окладу у січні місяці. триста дев'яносто шість з чотириста п'ятнадцяти депутатів отримали надбавку за січень двадцять третього року за інтенсивність праці. Найбільші виплати отримав спікер Стефанчук, це сімдесят дев'ять тисяч, та голова Комітету Верховної Ради України з закордонних справ Мережко – шістдесят дев'ять тисяч. Сьогодні було оприлюднено нові зарплати для військовослужбовців. Міноборони опублікувало зведені таблиці про середній рівень грошового забезпечення військовослужбовців у двадцять третьому році, починаючи з березня місяця.